У Франківську налагодили виробництво польових обігрівачів. З їхньою допомогою без електрики можна не лише зігрітися, а й навіть приготувати їжу. Такими нехитрими приладами мають облаштувати усі пункти обігрівання, які розгортають по місту. А їх, до слова, має бути до сотні. Чи встигають з теплими прихистками та чи буде там чим зігрітися, розповімо далі. У виробничому цеху Івано-Франківського локомотиворемонтного заводу кипить робота. Автоматизована спеціальна машина розсікає один за одним листи металу і вирізає з них елементи для польової печі.
Зараз йде порізка металу для прямокутних пічок. Робиться заготовка, зачищається вона, після того передається на складальну дільницю, зварюються деталі і виходить піч.
Пан Степан сам інженер-технолог, зараз якраз готує деталі для польової пічки. Хоча раніше виробництво тут спеціалізувалося на іншому – ремонті різноманітного залізничного транспорту. Але з початком повномасштабної війни на заводі розширили виробничу лінію і водночас із колійною технікою налагодили виробництво ще й пічок для обігріву.
Я працюю інженером-технологом, але на даний момент працюю на машині термічної різки металу, роблю розкрої, програми і ріжу метал. При такій товщині металу це п'ять-шість листів, півтора на два метри. Це від завдання, від отримання креслень до після того, як вже забираються вирізані деталі.
Усі креслення польових обігрівачів розробили конструктори заводу, удосконалювали прилади з часом. Тепер виготовляють двоякі печі – циліндричні для окопів та прямокутні для населення. Змінили і технологію. Деталі приладу складаються з металу різної товщини. На заводі пояснюють, це практичніше для вжитку та й економніше.
Ми спочатку робили буржуйки, так звані буржуйки циліндричного типу. Але коли стало, стало, стало питання якомога більше і більш таких у плані більш функціональних, ми перейшли на прямокутні. Для того, для того, щоб можна було розігріти при потребі їжу і інші питання. Значить, Ми зараз працюємо у двох напрямках. Значить, паралельно виготовляються циліндричні, це для, для воєнних, і так само прямокутні, це, це для шкіл, садиків. Ми у день приблизно, ну як, що залежить, чи як в нас робота йде заготівельна, все йде від порізки. Чим більше в нас є металу заготовлено, елементів буржуйок, тим більше ми ставимо людей і більше виробляємо. Можемо робити у день до, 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 до десяти, а, а може і більше. Ми використовуємо метал двох, верніше навіть і, і, і трьох типу, типу розмірів. Це верхня плита для нагріву їжі, це метал сталь три спокійна товщиною п'ять міліметрів, колосник з такого ж металу, боковини з метал товщиною три міліметри. Тому що ми почали робити її зразу, були усе з одного металу, але воно у нас у масі виходило до дев'яноста кілограмів. Значить, і в плані транспортування, і в плані економії ми першу, перший варіант протестували, він був ефективний, але він був дуже важкий. І ми конструктора переробили проект, і от ми сьогодні першу із того проекту вже протестували. В принципі, нормально працює, воно задані параметри видає. І зараз ми пустили то у масове виробництво.
Крім основного виду діяльності, це ремонт і виробництво колійної техніки. Ми останнім часом, за останніх дев'ять місяців від початку військової агресії Росії проти України, ми освоїли інші види продукції. Це ті види продукції, які потрібні для покращення обороноздатності, не буду наголошувати, які саме які, і такі речі, які можна використовувати за двійним призначенням. Це буржуйки, це буржуйки великого і малого діаметру, об'єму. І на сьогодні от ми виготовляємо прилади обігріву, так я їх називаю, для комунальних підприємств, для пунктів обігріву в наших навчальних закладах.
Завдяки спеціальному верстату із крою металу, який підприємство придбало кілька років тому, потужності виробництва дозволяють щодня виготовляти до десяти польових пічок. Та їхня кінцева кількість залежить від того, скільки напередодні зуміють заготовити деталей. А ще працівники заводу нещодавно облаштували в одному з приміщень пункт обігріву для мешканців Франківська. Їх оснастили власними пічками. Частину передають на заклади освіти, при яких також діють теплі прихистки. Вони розраховані як для дітей, що там вчаться, так і для пересічних мешканців, яким ніде зігрітися чи підзарядити свої телефони.
Тут можуть зігрітися як люди, так як учні і мешканці міста Івано-Франківська, в яких буде необхідність зігрітися. В пункті обігріву у нас на сьогоднішній день працює генератор, електрогенератор, є забезпечена буржуйка, яка дає тепло, є забезпечені дрова, питна вода, туалет. Тут все є на місці. І В разі необхідності мешканці можуть звертатися за цією адресою і тут в цьому пункті перебути певний якийсь період часу. Генератор дає нам можливість зарядити наші гаджети, є світло від генератора, ну а само собою від буржуйки є тепло. Зараз наглядно ми знімемо і покажемо мешканцям міста Івано-Франківська. Загально таких пунктів обігріву в Івано-Франківську буде облаштовано сто, і вони всі будуть функціонувати. Списки таких пунктів будуть розвішені як у засобах масової інформації, так само на будинках, де будуть мешканці ознайомлені з адресами пунктів обігріву, які знаходяться в їхніх районах.
Передусім в пункті обігріву починаємо з техніки безпеки, є вогнегасники, забезпечення медицини, є медична аптечка, є рушники, є питтєва вода, на запас є свічки, сірники, також питтєва вода бутильована, одноразові стакани, чай, кава, печиво. Йдемо далі, йдемо далі. Головне буржуйка, від якої йде тепло, гаряча вода, дрова, пісок, освітлення, генератор на вулиці і куточок для дітей, що можна погратися іграшками, п'ятдесят місць.
Загалом таких пунктів обігріву лише по Франківську планують добру сотню. Вони діятимуть у тому числі й при закладах освіти. Один такий може вмістити від п'ятдесяти до півтисячі людей. Чиновники кажуть, це дасть змогу зігріти чимало населення, бо лише за останні дні перебої з світлопостачанням зупиняли щодня до десяти котелень.
Ми взагалі зіткнулися з ситуацією, напевно, Івано-Франківщина перший раз, коли у нас в добу було шість-сім годин світла. Це по районах. І в нас зараз не працює, на сьогоднішній момент не працює п'ятнадцять котелень. Так? Ми працюємо над відновленням тим котелень, але ми всі розуміємо, що генераторами великі котельні забезпечити неможливо, бо це є дуже велике споживання енергоносіїв. Таких генераторів просто не існує. Але працюємо над тим, щоб ми могли надати як тепло людям після подачі світла, ми відновлюємо роботу котелень. Воно дає певні незручності, тому що кожна зупинка котельного обладнання приводить до завоздушення системи і так само до гідроударів. Після кожного, після кожної зупинки великих котелень у нас є багато поривів, як внутрішньобудинкових, так і на зовнішніх, і на внутріш-, і на зовнішніх мережах наших котелень. Аварійні бригади працюють круглодобово.
Чиновники кажуть, ймовірно, деякі такі теплі прихистки матимуть безперешкодний доступ до інтернету. Та все залежатиме від того, чи Франківськ отримає термінали.